Якщо ви, ваші близькі або друзі страждаєте від закладеності носа,
Болю в пазухах, відчуття закладеності – це жахливо. Я сам знаю, як це відчувається. Ми стикаємося з цими проблемами через застуду, грип, алергії, пилок, шерсть тварин, дим, парфуми або навіть певні продукти, на які у нас є реакція. Це викликає гістамінову реакцію в нашій носовій області. Вона починає набрякати, виникає закладеність, і це впливає на ділянку за носом, де знаходяться
євстахієві труби. А за євстахієвими трубами знаходиться середнє вухо,
яке з'єднується від задньої частини носа аж до цієї області середнього вуха.
Коли ці євстахієві труби закладає,
це може спричинити не лише проблеми з пазухами, а й шум у вухах, дзвін, біль у вухах, запаморочення, головокружіння. Це те, чого ви точно не хочете мати. Що я хочу, щоб ви знали про навколоносові пазухи? Це група з чотирьох парних повітряних порожнин, які оточують носову порожнину. Гайморові максилярні пазухи розташовані під очима. Лобові пазухи знаходяться над очима. Решітчасті пазухи розташовані між очима, а клиноподібні пазухи позаду очей. І всі ці пазухи з'єднуються між собою. Але найпоширеніші проблеми з пазухами, які ми спостерігаємо,
це проблеми з гайморовими пазухами під очима
та в області вилиць, а також з лобовими пазухами, які розташовані над бровами. І більшість тих ліків, які зменшують закладеність, відчуття переповненості, допомагають заснути чи мають інше призначення, усі вони мають побічні ефекти. А особливість цієї техніки полягає в тому, що я випадково відкрив її сам, завдяки своїм пацієнтам. І зараз я вам це покажу.
Коли ми стимулюємо цю конкретну точку на зап'ясті, вона запускає нервовий сигнал до мозку. Мозок реагує хімічними змінами і через ці неврологічні процеси надсилає сигнали назад до області пазух. Це призводить до звуження судин і зменшення закладеності.
Отже, ось що нам потрібно зробити. Ви можете використати будь-яку руку. Прямо на згині, де кисть зустрічається із зап'ястям, є лінія. Ви берете три пальці іншої руки і кладете верхній палець прямо на згин. А нижній палець ось тут, прямо під ним, у центрі передпліччя, це й буде наша точка. Отже, ми беремо великий палець цієї руки і прикладаємо його прямо до нижньої частини того останнього пальця. Ви повинні опинитися між двома сухожиллями, прямо посередині. Там має бути порожньо.
І коли ви натиснете на цю точку, ви можете навіть одразу відчути розслаблення, адже це головна точка. Ця точка допомагає при нудоті, чудово впливає на травлення, але саме вона допоможе вашим пазухам. Мені потрібно, щоб ви натиснули туди глибоко.
Натискаючи на цю точку, одночасно розтягуйте м'язи зап'ястя, всю область вище від місця, де ви тиснете.
Отже, натискайте глибоко і відгинайте руку назад. Давайте, починайте, продовжуйте відгинати її назад, поки вже не зможете далі. Ви повинні відчути приємне напруження, коли розтягуєте її. Тепер просто утримуйте руку в такому положенні. І поки ви тримаєте її так, ви почнете відчувати певні зміни за носовою ділянкою. Це досить захопливо. Але неврологічні зміни обов'язково почнуть відбуватися. Якщо потрібно потримати трохи довше, я скажу, приблизно тридцять-сорок секунд можна тримати до хвилини. Але просто утримуйте цю точку, поки ваш мозок працює. Коли відчуєте ці зміни, можете відпустити, знову відвести руку назад і стимулювати цю ділянку, повертаючись ось так. Це можна робити приблизно кожні п'ятнадцять-двадцять секунд. Після цього відпустіть, поверніться, знову натисніть на цю точку і відведіть руку назад, просто утримуйте її там. Ви почнете помічати ці зміни. Ви навіть не уявляєте, яке це відчуття, поки самі не спробуєте. Можна використовувати будь-яку руку, і якщо одна рука менш ефективна, спробуйте іншу. Для більшості з вас, обіцяю, ви відчуєте зміни. Тепер, що захоплює в цій техніці, це те, що після стимуляції цієї ділянки протягом однієї, двох або навіть трьох хвилин, якщо потрібно, ви почнете відчувати зміни протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин після цього. Сподіваюся, ця техніка стане вам у пригоді. Пам'ятайте, вона безпечна і дуже ефективна. Використовуйте її так часто, як це необхідно. Будь ласка, поділіться цим відео з друзями та родиною, залишайте свої коментарі нижче і, найголовніше, зробіть цей день чудовим.